Вітаю вас на каналі Книгоджунглі, і сьогодні у нас буде таке собі відео Франкенштейн, адже воно поєднає собі враження від книжкового фестивалю «Книжковий арсенал», також буде розпаковка книжок різних, які приїхали на огляд, щось я купила, щось виграв Сергій. І загалом покажу вам, що нового в мене з'явилося за останній час. І крім того, в цьому відео буде ще й розіграш книжкового чехла спільно із каналом «Ельф мовить про книги», але умови розіграшу розкажу вам дещо пізніше. Почнемо із книжкового арсеналу. Я була там всього один день, п'ятницю, це був другий день цього фестивалю, і направду я думала, що проведу там ну максимум кілька годин. На фестиваль я приїхала на десяту ранку, і оскільки це була п'ятниця, я не думала, що там буде така довжелезна черга, але вона дійсно зібралася. Тому я стояла, мабуть, десь з семи десятої, проте черга ж рухалась доволі швидко, і хвилин за п'ятнадцять я вже потрапила всередину і одразу пішла шукати стенд Вавилонської бібліотеки. І, власне, що ж я хотіла? А хотіла їхню новинку, збірка оповідань Шервуда Андерсона. Як ви знаєте, я дуже цікавлюся американською літературою, особливо першу половину двадцятого століття, і, звичайно, оскільки багато письменників вважають Шервуда Андерсона своїм натхненням, ніби таким першопроходцем, плюс автором психологічної прози, мені хочеться дізнаватися більше про його твори. І скажу по секрету, сьогодні цього автора ми згадуємо ще не востаннє. Декілька років тому я придбала собі іншу його книжку, перший такий переклад українською, це «Вайнсбург, Огайо», також видано в Вавилонській бібліотеці, це добірка оповідань, об'єднаних одним містом. Я дуже хотіла її прочитати, почала це робити, ну, але, як завжди в мене буває, книжка лишилася дещо недочитаною. І це була, до речі, дебютна книжка автора. А ця книжка, яку я взяла цього разу, це «Смерть у лісі», це його остання збірка. І, як мені сказала представниця видавництва, то треба цю дочитати, перш ніж рухатися до «Смерті у лісі». І я загалом підтримую їхню думку. Видавці дуже натхненно розповідали про кожну свою книжку з такою великою любов'ю, цікавили, що я раніше читала, чим цікавлюсь, загалом розповідали про концепцію видань. І серед іншого розповіли, що над виданням «Смерть у лісі» працював художник Сергій Радкевич. Це вже не перший його проєкт у видавництві, і оскільки він часто виставляється у музеях та галереях, то намагався підійти до цього видання теж досить своєрідно. А саме після початку він вставляє пусті рядки, щоб дати можливість ніби відчути оцей проміжок на подумати, на відчути і щось знайти між роботами. І далі у нас тут є така ілюстрація, яка поєднує собі фрагменти до кожного з оповідань і каже, що під час читання можна буде якраз відшуковувати, що до якого відноситься, тому це має бути ще дуже і дуже цікаво. Дякую видавництву за довіру і буду все це залюбки читати і вам розкажу. Взагалі в мене є ідея зробити добірку книжок американських авторів початку двадцятого століття і відповідно поговорити про кожного з них трошки детальніше. Ходячи по фестивалю, я, звичайно, дивилася на багато стендів, багато що від книжок мені здавалося знайомим, що я вже бачила, але були і відкриття. І коли побачила стенд видавництва «Життєрадісний жираф», з яким співпрацювала якось зимою, то мені захотілося підійти ці книжки подивитися. Справа в тому, що ці видавці знаходяться у Харкові і загалом вони не представлені у мережевих книгарнях. Книжки їх купити можна лише через сайт або на якихось фестивалях, або подекуди через певні інстаграм-крамнички. У мене не було мети щось купувати, я просто хотіла подивитися детальніше, що у них є, але вони так заразливо розповідали про кожну свою книжку, що довелось таки одну з них придбати. Усі видання були дуже красиві, і якби я мала необмежений бюджет, я, мабуть, багато що собі купила би, але, на жаль, довелося брати лише одну книжку, і я взяла «Як стати відьмочкою», бо мені дуже сподобались ілюстрації Брайані Мей Сміт. На цю книжку дивилася ще з зими, бо тоді якраз шукала подарунок для Юлі з каналу «Гусь читає», і мені дуже-дуже сподобалась мальовка, яка тут була представлена. Повернувшись після фестивалю ввечері, я цю книжку декілька разів ще передивлялася і впевнена, що це буде ще не остання така нагода, і загалом, звичайно, хочу її прочитати. Крім того, дізналася, що у Брайані Мей Сміт в Україні виходили інші книжки, тепер теж хочу їх собі на полички. Коли ми прогулювалися з фестивалем із Сашею, то підходили до різних видавців, я підпрацьовувала в неї оператором і знімала, як вона брала інтерв'ю у, відповідно, представників різних видавництв. І в якийсь момент підійшли ми до стенду видавництва «Небо». Я зустріла на фестивалі Валерію, представницю видавництва «Небо», і попросила розповісти про ось ці дві новинки.
Так, це два трилери-детективи від Рейчел Гокінс. Це більш старіша книга, вона вийшла у нас минулого чи позаминулого року, вже я точно не пам'ятаю. Тут жінка знайомиться з багатим чоловіком, в якого загадково померла дружина, і немає тіла, немає нічого, що свідчило, що з нею сталося. І тут потроху вона починає розслідувати. А це новинка вийшла у нас минулого місяця. Це, знаєте, якраз трилер для літа, бо тут дві подруги їдуть в Італію, і вони обидві письменниці. Одна пише бестселери, а друга пише доволі посередні книги. І вони, типу, поїхали в відпустку разом, живуть, пишуть книги, але вони всі сірі персонажки, і вони не довіряють ні одна одній, ні самі собі.
Серед книжок видавництва «Небо» я маю багато бажанок, але, мабуть, найбільше я хотіла собі ось це видання. Це історик Елізабет Костової. Я раніше вже згадувала, що читала цю книжку в іншому варіанті, ще в ка ес дешному оформленні, десь двадцятилітньої давнини. Мені та книжка дуже сподобалась. Тут має бути новий переклад, плюс більш естетичне красиве видання. І я дуже хочу цю книжку ще раз перечитати і, скоріш за все, зроблю це ближче до осені. Насправді, цієї весни я починала вже це робити, але, знаєте, ось ці книжкові плани, купа бажання всього читати, тому довелось відкласти. Але коли в мене буде ось таке красиве видання, то, звичайно, встояти перед перечитуванням буде дуже-дуже складно і взагалі нащо себе стримувати. Я ще не відкривала плівку, тому є унікальна можливість разом з вами все це подивитися. Сама книжка доволі велика, збільшеного формату, ще й доволі важка. Тут білий папір, доволі великий шрифт. Ілюстрації всередині немає, але я думаю, що це мене не зупинить від того, щоб її якомога швидше прочитати. І ще такі цікаві форзаци.
Це взагалі такий переспів історії Дракули, дуже-дуже загадковий і таємничий. Можна сказати, що в певному сенсі це навіть темна академія, адже ми маємо тут науковця, дослідника історії, який натрапляє на давню книжку, де зображена Дракуліса, він зацікавлюється, чия це книжка, як вона до нього потрапила, і взагалі після цього в його житті стається дуже багато химерних пригод. І ось в нас є лінія у минулому, ще й в дальньому минулому, і в сучасності, коли донька цього дослідника, який зараз працює послом і дипломатом, подорожує в різних країнах, як він розповідатиме доньці історію своєї родини, своєї матері, цього пошуку загадки через книжку, і, звичайно, все це стосуватиметься графа Дракула Цепіша. Була книжка дуже цікава в той час, коли я перечитувала, дуже-дуже атмосферна, тому я думаю, вона, звичайно, ідеальна десь для кінця літа, початку осені, можна для більш глибокої осені, тому, звичайно, буду її читати і поділюсь з вами враженнями від цього процесу. Можливо, навіть знімемо якийсь влог. Коли ми підійшли до стенду видавництва Вівата, зустріли там Рідін Мері, попросили також її прокоментувати щось про новинки видавництва, і заразом я отримала собі на огляд ось таку красу. Маша сказала обирати, що я хотіла, бо хочу я, звичайно, дуже багато, але треба було обмежити себе. І тому я взяла ось цю книжку. Насправді вона буквально тільки приїхала на Арсенал. Це енциклопедія Фейрі Емілі Вайлд. Емілі Вайлд, молода професорка Кембриджу, прибуває на віддалений північний острів вивчати тамтешніх фейрі. А точніше перекази про них, бо всі знають, що фейрі небезпечні, зустріти їх вживу щастить вкрай мало кому. І ця науковиця і дослідниця зустрічає ще й якогось загадкового чоловіка, і я так розумію, тут буде романтична лінія. Ця книжка має бути у кількох частинах, це в нас перша перекладена, дуже красива, з таким розмальованим зрізом, з ніжно-рожевими форзацами, такими зефірковими. Тож я думаю, що дуже скоро з цією книжкою буду знайомитись, бо вона просто кричить про те, що треба це читати літом. І там же біля стенду я зустрілася ще із Настю Сабадах. Я, чесно кажучи, навіть не очікувала, що все ж таки її побачу, бо вона мала бути на фестивалі значно пізніше. І ось саме тоді, завдяки Насті, я дізналася, що насправді вже майже четверта година вечора, а не дванадцята чи перша, як я думала. Тобто ми з Сашою ніби нічого особливо не робили, трошки познімали інтерв'ю, але проходили майже весь день. Тому після цього довелося трошки пришвидшитись. Коли я проходила повз стенд видавництва Букшеф, то побачила ось цю книжку, я знала, що вона у них зараз на розпродажі, і вирішила, що ну добре. Цього разу я її точно візьму, бо вона мене вже кілька років переслідувала. Це такий довкола біографічний нонфікшн, який розповідає про жінку, тіло якої передали на досліди, і завдяки її клітинам, які називали Гела, дослідили багато різноманітних речей. Зокрема, розробили вакцину проти поліомієліту, розкрили секрети онкологічних захворювань і дослідили вплив на людський організм вірусів та наслідків дії атомної бомби. До речі, днями ми з Сергієм дивилися фільм «Дика», і він якраз розповідає про чоловіка, який захворів на поліомієліт, і, власне, як він прожив своє життя і який внесок зробив у розвиток полегшення пацієнтам їхнього перебігу життя і перебігу хвороби. Дуже цікавий був фільм, дуже атмосферний, тому теж, якщо не бачили, рекомендую подивитися. Ну і книжку, звичайно, буду читати. На стенді книгарні Readit я взяла собі також одну книжку, яку давно вже хочу купити, насправді від моменту анонсу, але я думала, що ну куди поспішати, але, знаєте, все більше хороших на неї відгуків, крім того, ще й Аліса Піквік Пейперс Розхвалила її в одному з останніх відео, я подумала, треба брати, бо раптом ще розкуплять. І в мене якраз були в Readeat бонуси, то я їх трошки списала і забрала цю книжку, хоча вона насправді і так недорога. Ця книжка має бути своєрідним ретелінгом на падіння дому Ашерів, а оскільки мені сподобався і серіал, і оригінальне оповідання, мені цікаво, що з цього вийшло. Крім того, я чула, що Кінгфішер надихала ще й книжкою «Мексиканська готика», яка мені сподобалась і яку читала цієї весни, і про це також є відео. Тож я думаю, що лишу її на осінь і сподіваюся, що вона буде не менш атмосферною, ніж згадана мною історія. Це видання приїхало мені за декілька днів до Арсенала від видавництва «Фабула», і це Мерлін Монро «Пристрасть і парадокс». Нова біографія від Луїз Беннер, дослідниці біографині, яка нібито розкопала нові факти невідомі, мала доступ до документів, спілкувалася із людьми, яких раніше не брали інтерв'ю, і по-новому показує біографію цієї яскравої акторки, непересічної інтелектуалки і в той же час такої пустотливої ніби дівчинки з кіноекранів, до якої ми звикли. Мені дуже цікаво, що це буде. Книжка, до речі, збільшеного формату, як і історик Костова, яку показували раніше, містить глянцеві сторінки з ілюстраціями, тому я дуже чекаю знайомства із цією історією, бо мені дуже-дуже цікава біографія цієї яскравої жінки. Вчора я була у книгарні Artbox і зайшла забрати своє передзамовлення, а саме Емель Ріо «Нічна зміна». Я восени читала «Ніби ми злодії», мені та книжка дуже сподобалась, там була прекрасно передана атмосфера такої театральної спільноти, загадкового вбивства і товариства. Тут я, чесно кажучи, не особливо знаю анотацію, крім того, що події відбуватимуться нібито на кладовищі, там будуть різноманітні персонажі, і вона буде доволі короткою. Тому далі нічого не читаю, сподіваюся, що буде атмосферна історія. І покажу ще три книжки від Віхоли, які приїхали теж нещодавно, але які вам ще не показувала. Ну, точніше як, одну показувала, перша – це «З країни рижу та опій» Софії Яблонської. Я її читала в рамках свого марафону «Українська весна». Мені книжка неймовірно сподобалася. Це такий тревелог про подорожі цієї фотографині, кінооператорки та просто дуже красивої жінки до Китаю в тисяча дев'ятсот тридцятих. Вона розповідає про те, як робила свої фотознімки, як жила, як спілкувалася з людьми, якими складнощами зустрічалася. Це написано із гумором, із іронією, подекуди є нотки трилера, і крім того прекрасно показує ось різницю менталітету європейця та китайця тисяча дев'ятсот тридцятих. Дуже рекомендую цю книжку, якщо раптом з нею ще не знайомі. Також захотіла познайомитись із романом Олексія Геращенко «Вокзал Перпіньяна», адже бачите, тут на стіні обкладинці Далі. Я дуже цікавлюсь мистецтвом, тут обіцяю, що будуть якісь елементи сюрреалізму, знову ж таки мистецтво, детектив і все це поєднане в одне ціле. Детальніше про неї знати я поки нічого не хочу, вже прочитаю, а потім розкажу вам, що ж тут насправді відбувається і які будуть мої враження. Книжка Ольги Доро «Що і скільки їсти» зацікавила мене, тому що я цікавлюсь правильним харчуванням, ну принаймні намагаюся це зробити. І знаєте, що цікаво, коли ця книжка приїхала, я почала її гортати, відкрила на розділ, який називається «Чи треба мити м'ясо і яйця». І як ви думаєте, що там було написано? А я вам не скажу, бо насправді я була здивована, бо очікувала іншої відповіді.
Тим не менш, буду з книжкою знайомитися і подивлюсь, яке моє буде враження від цих порад, які зустрічаються на сторінках. І перш ніж ми будемо розпаковувати наступні коробки, давайте проговоримо умови розіграшу. Якщо ви хочете виграти книжковий чохол від крамнички lumy shop, то вам потрібно написати коментар до цього відео, де написати, що ви берете участь у розіграш, а також поділитися, чи користуєтесь ви подібними атрибутами, аксесуарами, книжковими чохлами чи чимось іншим, як взагалі до них ставитися. Мені буде цікаво це почитати. Крім того, поставити вподобайку цьому відео і підписатись на сторінку lumy shop, яка виготовляє ці прекрасні чохли. І серед тих, хто виконав всі умови цього розіграшу, буде розіграний ось такий пречудовий чохол. Я сама такими користуюсь, тому це дуже зручно і вам, безумовно, рекомендую. І бажаю удачі! Почнемо ми з цієї верхньої коробки. Це насправді виграш Сергія. Він донатив на збір Мілки з каналу Мілка Рід і ще якоїсь дівчини. І там розігрували книжки. Тож Сергій виграв, я не пам'ятаю, що там має бути, здається, якась книжка Колін Гувер. Коробка велика, але я думаю, що там лише одна книжка лежить. Давайте розпакуємо і все побачимо. Так. Ось така книжка Колін Гувер, спогади про нього, я, зізнаюсь, не планувала її читати і, чесно скажу, не знаю навіть про що вона, тому давайте почитаємо анотацію. Написано, що героїня відсиділа за щось у тюрмі, повертається через декілька років до рідного міста і хоче відновити зв'язок зі своєю малою донькою. Ніхто її не підтримує, крім власника бара, з якою в неї розгортаються якісь романтичні стосунки, які вони чомусь мають приховувати. Поки що це все, що я зрозуміла, можливо, колись прочитаю. І оскільки ми відкривали вже одну книжку Р М, давайте відкриємо ще. Власне, тут буде книжка Саллі Гепворт, ту, що я виграла на книжковому клубі, але серед іншого має бути ще одна. Виграла я молоду дружину, але видавці запитали, чи хочу я ще щось почитати. Я сказала, що покладіть на свій смак, тому я сама не знаю, що ж там лежить. Давайте дивитись. Ну, <laughs> мабуть, обирати мені не доведеться, бо я бачу цілі три книжки. Тобто, мабуть, тут все, що виходило у Саллі Гепворт, крім тієї, яка в мене вже є. Саллі Гепворт пише такі психологічні трилери. Я читала вже «Споріднену душу» нещодавно, і вам про це вже розповідала. І, знаєте, вона дуже легко і швидко читалася. В цьому році, як ви знаєте, я читаю багато різних трилерів, тому це чудове поповнення моєї колекції, щоб легко, швидко щось прочитати за один вечір. Давайте хоч трошки підзирнемо, чого тут очікувати. Чоловік, провідний кардіохірург, наміряється знову одружитися. Та спершу він мусить розлучитися із дружиною, яка має деменцію.
Доньки вбачають у батьковій нареченій лише мисливицю, яка зазіхає на чуже. Колишня дружина у скрутному становищі, тож її доньки налаштовані дізнатися правду про сімейні таємниці, нову дружину батька і те, хто він насправді. Ну і молода дружина має власні секрети. Тут дві книжки Салі Гепфорд, про які я вже чула хороші відгуки, це «Хороша сестра». Тут має бути про те, що одна з сестер не має змоги народити дитину, тому друга робить це для неї. Що буде далі, гадки немає. У свекрусі, здається, знаходять тіло цієї свекрухи, а в неї були досить напружені стосунки із дружиною сина, тому щось це має вилитися, так розумію, доволі напружено. Відгуки були пречудові. В цій коробці мають бути книжки видавництва ще одну сторінку. Давайте зараз подивимось. Чи права? Я права. До книжкового арсеналу видавництво ще одну сторінку видало три книжки з серії «Південна готика». Мені насправді цікаві всі романи, але мені складно було обрати, з чого почати, тому я попросила зробити цей вибір за мене видавців. І давайте подивимося, що ж вони для мене обрали. Відблиски у золотому оці Карсона Маккалерса. У маленькому військовому містечку, десь серед лісів американського півдня тридцятих років, вибудовується багатокутник взаємин між службовцями. Роман «Відблиски у золотому оці» Маккалерс зачіпає незарадні питання любові і ненависті, хоті і плоті, життя і смерті, зауважуючи, будь-що у світі може видаватися лише відблиском, геть відмінним від того, чим є насправді. Книжка, до речі, крихітна, тому, думаю, швидко прочитається. Також я попросила видавництва збірку оповідань Шервуда Андерсона «Тріумф яйця». Як ви знаєте, я зацікавлена в цьому авторі, тож, думаю, цікаво буде порівняти оповідання з усіх трьох його збірок. Виглядає вона дуже естетично і думаю, що разом із цими трьома книжками це буде чудове знайомство із цим непересічним письменником, який надихав багатьох американських авторів свого часу. А цей тематичний бокс приїхав мені від Старого Лева, до якої саме книжки давайте розпакуємо і разом дізнаємось. Я звільнила її від плівки, маємо ось таку естетичну чорну коробку. Давайте підзирнемо, що ж там всередині. Ага. Ось так все це виглядає. Тут дуже-дуже гарно все пахне. Маємо ось такий чай, лісове зілля. Написано, що його треба заварювати, коли ніч густа і потрібна ясність. Є ще ось такий мішечок. Ммм, називається чару лісу. Дуже приємний аромат, мені подобається. Ти стоїш перед вузлом, зав'язаним кимось до тебе. Ти зірвеш аркан, чи вплетеш у нього свою волю. Усе, що ти вчиниш, залишить слід. Ох! І тут всередині насіння лежала ось така красивезна книжка. Це «Аркан вовків» від Павла Дерев'янка. Софт-тач, вона така вся загадково чорна, із вибірковим лакуванням.
І справді пахне лісом і літом. Я чула прекрасні відгуки на цю серію видань. Вона розповідає про козаків-характерників. Це, в принципі, все, що я про неї знаю. І мені дуже цікаво познайомитись із цим світом. Насправді, тема козаччини – це не зовсім те, чим я цікавлюсь, але, оскільки такі прекрасні відгуки, я готова з цим познайомитись. І, Боже, як приємно! Тут всередині ще є автограф, написано Олені від Павла. Дуже-дуже приємно. Неймовірно красиве видання. Я бачила, що і раніше було доволі гарним, але ну це просто справжня магія. Маємо всередині ще ось такий чорний амулет чи камінь. Можливо, це якось грає ще по сюжету, я не знаю, але виглядає дуже естетично. Я думаю, що буду це носити. Такий неймовірно красивий бокс. Дуже дякую видавництву, що обрало мене, надіслало такий чудовий подарунок. І наостанок давайте розпакуємо ще одну коробку. Це вже книжки, які придбала собі, коли йшла додому із книжкового арсеналу. В той час в мене була відпустка, я мала ще годувати котиків своєї подруги. І я йшла до них, гортала інстаграм і побачила, що Ліля з каналу Теплі влоги, і також вона має в'язальний канал, розпродає деякі свої книжки. Насправді я зараз дуже рідко щось купую, але побачила там видання, яке насправді в мене є на полицях, але це позичене, а там же можна було купити його за сто гривень. І давайте я вам покажу, що ж це було. А оскільки їхати одній книжці якось сумно, я замовила ще одну. Насправді можна було взяти більше, але я намагаюсь не зловживати. Та-дам! Я бачу одразу другу книжку, ту, що поклала для компанії. Давайте почнемо з неї, бо вона вже тут лежить. Це «Свято, яке завжди з тобою» Ернеста Гемінгвея від Старого Лева. Насправді цю книжку раніше читала, але не в цьому перекладі, і мені дуже хотілося мати її в колекції, проте я кожного разу відкладала, бо думала, що це не на часі, я цю книжку читала, мені не горить, але, знаєте, побачила її у Лілі і подумала, що ну добре, напевно, час прийшов, тому взяла цю серію. Я думаю, що вона прекрасно впишеться в мою добірку книжок про авторів або про американських письменників, і це дійсно те, що хочеться мати на полицях. І наостанок книжка, через яку відбулося це замовлення, це «Прогулянка лісами» Біла Брайсона. Я колись замовляла собі одразу три примірники собі і дві на подарунок друзям. Але так трапилося, що тоді третього примірника не було, чомусь він не доїхав, і друзям я подарувала, сама лишилася без книжки, хоча дуже хотіла її прочитати. Ну, вже пізніше я взяла <laughs> ось цей примірник у своєї подруги, щоб його прочитати, але знову ж таки постійно відкладаю. І хотіла все ж таки мати своє видання. Тому дякую Лілі за те, що продала свій примірник, і тепер я зможу це прочитати. Мені дуже подобається назва «Прогулянка лісами. Двоє лінюхів проти дикої природи». Я колись дивилася фільм, він дуже смішний, та й сама книжка смішна. Я почитала її початок, і мені дуже подобалося, як це написано. Вона розповідає про двох друзів, які вирішили вже в такому поважному віці пройтися Аппалачською стежкою. Причому один був зовсім не спортивним, ще й нитиком, і як вони пробивалися, що їх чекало попереду, все це є в цій книзі. І якщо ви читали раптом мемуари Шеріл Стрейд, Дика, до речі, які скоро вийдуть українською букшефа, то це інший погляд, там така більш драматична історія, тут вона теж з драматизмом, але і з гумором величезним. Тому дуже хочу її повністю прочитати, щоб познайомитися вже в текстовому варіанті із цією цікавою історією. Крім того, походи Все це дуже моє близьке і рідне, тому залюбки все це читатиму. Якщо будете бачити цю книжку ще де-інде, наприклад, на о ел ікс, то обов'язково беріть, бо вона вартує того, щоб її читати, бо вона дуже класна і дуже надихаюча. Оскільки я вже все розпакувала, то тепер маю змогу розставити ці книжки на полиці. Але щоб це зробити, треба там дещо все реорганізувати. Я сьогодні буду знімати відео для спонсорів з книжковою перестановкою і сподіваюся, що кожна з цих книжок знайде собі нове зручненьке місце. А вам же дякую за те, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, щось цікаве побачили. Не забувайте брати участь у розіграші, бо ці чудові чохли дійсно захищають книжки, плюс це просто естетична річ. І побачимось з вами вже у наступному відео. Бережіть себе і читайте тільки найкращі книжки.